Порада дня. Звільняйтесь від своїх залежностей. Контролюйте свої залежності. Ви знаєте, якісь такі бувають невинні якісь звички, наприклад, філіжанка кави зранку, вони призводять до того, що ми потім стаємо від них залежними. В якийсь момент ми прокидаємось і ми розуміємо, що ми не можемо прокинутись без цієї кави. Раз чи два покуривши сигаретку, три, чотири. З однієї навряд чи буде залежність. Але коли хочеться бути як молодь, да, в крутій компанії, або коли нерви на взводі, вони вже закінчуються, ми не можемо якусь пережити ситуацію або якусь трагедію. І ми беремо як спасіння оцей наркотичний дурман, а потім ця залежність нас доїдає. Я знаю, про що я кажу, бо я палила з 17 до 38 чи до 40 років, я не пам'ятаю. Я довго палила. Так, я кидала, два рази я кидала і досить довго не палила. От, а потім знову ця залежність, знову. І притом ситуації такі бувають іноді, ну геть, геть. Знаєте, наче хтось підбиває. Але з 2016 року, 15-го, я не палю. 15-й рік, сьогодні 25-й, 10 років. Да, в 42 роки я покинула палити. І я вам хочу сказати, я не шкодую ні одної хвилини про це. Я тільки шкодую про те, що я не зробила це раніше. А більше як півроку я покинула пити каву. І ви знаєте, я відкрила собі світ чаю, соків, мінеральних вод. І в мене немає залежності. Ось так у нас може бути залежність ще від ниття, від інтернету, від перевірки месенджерів щодня, і нам не щодня, щохвилини. І нам здається іноді, як в телефоні, дзелинь, дзелинь, ой, це наше прийшло повідомлення, треба терміново подивитись. Ми можемо бути залежними від якихось розмов або з кимось. Ми можемо бути залежними від людей. Не ставайте залежними, бо залежність – це рабство, це прив'язка. Але для того, щоб ми зрозуміли, що це залежність, ми обов'язково маємо перевірити себе. Зробіть ревізію свого звичайного дня, зробіть ревізію свого стану, да? Свого життя сьогодення. І візьміть листочок, от візьміть листочок отако, і прям напишіть на ньому. От листочок, і беремо ручку і пишемо, від чого я залежу. Від чого ви залежите? Добре, якщо ви залежите від спорту, або якщо ви від режиму дня залежите, або якщо ви залежите, наприклад, від того, щоб приймати прохолодний душ, або плавати в басейні там, раз на тиждень. Якщо ви залежите від того, щоб попрацювати хоч годинку в день, це добрі залежності. Це добрі залежності. Але частіше ми залежимо від чогось того, що нами керує. Наші звички нами керують. А ви пам'ятаєте оцю фразу, що звичка формує характер, а характер формує долю. Ось тому багато чого в житті. Бачите, я <clears throat> в одній із порад сказала, що відкладайте собі гроші на майбутнє, на пенсію. І люди, які залежні від негативного мишлення, почали писати мені коментарі. Як я маю відкладати? Ось в мене так, я і так мало заробляю, або ми оце то, а сьо, а держава повинна ще щось. Мені все одно. Мені все одно, що ви будете робити своїм життям. Того, що я вважаю, кожна людина має нести відповідальність за своє життя. А ми звикли на когось, когось звинувачувати і когось шукати крайнього. Ось ти дала пораду відкладати на життя, ти погана людина, бо я не можу відкладати, ти винна в тому, що я погано живу. Мені від цього не холодно, не жарко, бо в мене є своє життя, я за нього беру відповідальність, я незалежна від ваших звинувачень. А ось ті люди, які намагалися мене чомусь звинуватити, вони залежні. Вони залежні від того, щоб був хтось крайній. І ось ці залежності роблять з людей рабів своїх залежностей. Тому осознайте їх, да? Виявіть, знайдіть, зафіксуйте і ізбавляйтесь від них. І тоді ваше життя буде набагато цікавішим і легшим. Ось так.